Дружина одного бідного чоловіка робила масло, а він потім продавав його в місцеву крамницю. Вага одного бруска становила один кілограм. Отримана виручка була непоганою підмогою для сім'ї. Але одного разу бакалійник став сумніватися в чесності бідняка, який продавав йому масло, і вирішив зважити куплені порції. Виявилося, що кожна з них важила не кілограм, а дев'ятсот грам. Це дуже розізлило чоловіка. На наступний ранок, коли той самий жебрак знову прийшов в магазин, бакалійник роздратовано сказав.
Більше не принось мені своє масло, я все одно у тебе нічого не куплю, шахрай. Ти мені говорив, що кожен шматок важить по кілограму, тоді як насправді в них по дев'ятсот грам. Я не дозволю себе дурити.
Бідолаха помітно засмутився, опустив погляд і сказав.
У нас, господар, немає чим зважувати. Мірою мені завжди слугував кілограм цукру, який я купив у тебе. По ньому ми з дружиною і зважували масло.
Якою мірою міряєте, такою відмірюють і вам.